Привіт! Якщо цікавить заробіток з мінімальними ризиками, то пропоную тобі доєднатися до мегадропу на біржі ByBit. Знайти мегадроп більше, мегадроп. Вибираємо те, що зараз в процесі. Внести стейкінг. Я вношу 8000. Ви можете внести там від 100 доларів і заробити на тому, що будуть гроші лежати в стейкінгу, та прибуток в даних монетах, які виділять. Все, натискаю інвестувати, додати до стейкінгу, переглянути мої активи. Перекидаю в стейкінг, але ми зараз заново зайдемо. Такий невеличкий лайфхак. Торгуйте щоденно на 1-2 долари, і у вас буде повишений процент ставки на даному мегадропі. Всім гарних заробітків!